Всім доброго дня. 22 червня. Авторинок Івано-Франківська. Зручно сідайтесь, не забудьте підписатись на канал Любиме Село. Будемо робити там контакт. Шоста частина 22 червня. Так, глядачі, зразу вам розповідаю все, як відбувається, хто ще бачив, хто не бачив. Будемо знімкувати автомобілі. Будемо, хто бажає конкретний якийсь огляд автомобіля, пишете коментарі. Будемо робити більший акцент на автомобіль, той, яким вам цікаво. Якщо потрібно більш детальний огляд, також можете звертатися в коментарях. Якщо хтось з продавців вже будете бачити мене на авторинку, захочете, щоб ваш автомобіль зробив вам гарний огляд, тоді також окремо зробимо і покажемо його глядачам. Таким чином будемо працювати. Будемо пробувати поки що знімкувати так, як знімкуємо. Можливо, в подальшому будемо розбивати по категоріях автомобілі. Будемо якось експериментувати. Коментуйте, пишіть, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтеся. Також додатково можемо зробити вам огляд підбір автомобіля. Кого цікавить, звертайтеся. Все заради глядача, заради людей. Авторинок дуже добре тим, що є великий обсяг автомобілів і є з чого вибрати, тому що коли ви починаєте їздити з різних сайтів і вишукувати, зустрічатися з людьми, дуже багато розчарувань, багато нервів. Так що звертайте на це увагу. Така шкодовочка.
Він дзвонив до тебе? Ти що? Чуєш? А коли він дзвонив?
Він каже, що ще щось це. І що, він має їхати?
Привіт. Привіт.
Так, така аудюшка. Так, шкодовочка.
Семимісний плюс 2.
Дастерочок сьогодні перший. Ланос. Дивимося трішки по бусах, що є з бусів.
Глядачі, хто бажає, звертайтеся, коментуйте, запитуйте, пишіть, які хочете бачити автомобілі, більш детальний огляд, які марки, до якої, яка має бути ціна. І будемо вам також на це звертати увагу в наступних рубриках на наступну неділю. Сьогодні у нас 22 червня, нагадую, авторинок міста Івано-Франківська. 16,5. 17 рік. Боже, колись площадки були забиті бусами, автомобілями, зараз взагалі почалася торгівля. Тут прям вже ринок настільки зовсім став не такий, як був колись. Я з дитинства на ринку з батьком. Були колись кожну неділю. Ось так, дивіться, як все змінилося. Все дуже сильно змінилося. Немає того обсягу автомобілів, що було колись. Не знаю, надіюся, що все повернеться. Йдемо далі. Так, такий Віто. Ось так, глядачі, такий огляд ринку. Такий, якщо хто бачив всі серії, то бачив всі. Якщо не бачив, переходьте на канал Любиме село. Там будуть, в принципі, всі обсяг інформації, що цікаво було на ринку. Так що, менш більш наближно, хто пропустив, хто не має можливості відвідати ринок, зорієнтується по цінах і по автомобілях. Легенько рухаємося до виходу. І їдемо ще на ринок тварин в Хриплін. Дякую, хто підписався на попередніх серіях. Не забудьте підписатися. Для вас будемо робити такий контент тепер кожної неділі. Так що звертайте на це увагу, очікуйте наступних рубрик. Будемо вдосконалюватись, чим раз, тим буде цікавіше.